Вітчизняний безпілотний комплекс PD-2. Український багатоцільовий безпілотний літальний апарат PD-2 був розроблений компанією Укрспецсистемс у 2020 році. Безпілотник призначений для ведення розвідки, у той же час він здатний нести бомбове навантаження вагою до 3 кілограмів. Безпілотник PD-2 може злітати зі злітної смуги, а також може оснащуватися модулями системи вертикального зльоту та посадки. Вітчизняний літальний апарат застосовується українськими військовими як для розвідки, так і для коригування артилерії. Наземна станція управління, що входить до складу комплексу, може забезпечувати одночасне управління двома БПЛА. Літаки комплексу оснащені оптичною станцією з гідростабілізованою платформою українського виробництва. Підвіс оснащений кількома камерами та тепловізором, що дозволяє проводити спостереження на висоті до кількох тисяч метрів у будь-який час доби. Максимальна швидкість безпілотника 140 км на годину, крейсерська швидкість 100 км на годину, тривалість польоту 12 годин, вантажопідйомність до 19 кг, радіус дії 200 км. Також у листопаді 2022 року компанія Укрспецсистемс представила безпілотник «Shark». Вітчизняний БПЛА призначений для проведення розвідки у глибині тилу ворога, за що його прозвали «очима Хаймарсу». Дальність польоту цього безпілотника до 60 кілометрів. Він може вести спостереження за об'єктами на дистанції до 5 кілометрів від себе. Одна з головних переваг українського безпілотника «Shark» полягає в його стійкості до засобів радіоелектронної боротьби.